Кирило – розробник онлайн-сервісів та відеоігор. Зізнається, за зимові свята піднабрав кілька зайвих кіло. Зараз же вирішив час від них позбавлятися.
Много ел, посмотрел на себя в зеркало, понял, что пора, как бы не хочется стоять, смотреть на себя жирного, опухшего, и решил пойти в зал.
Фізичні навантаження, правильне харчування та здоровий спосіб життя. Саме так можна повернутися у форму після зимових свят, кажуть спеціалісти.
Перед тим, як іти до спортзалу, тренери радять проконсультуватися з лікарями. Це допоможе уникнути травмування під час занять. Також важливо попереджати тренера, якщо маєте проблеми зі здоров'ям.
Нужно понимать, чем хочет человек заниматься, потому что, в принципе, заниматься спортом – это там ходить на плавание, ходить на йогу, ходить в зал качаться. И, в принципе, самое важное – это, опять же, здоровье, насколько он готов и э, насколько смотивирован.
Тренерка розповідає, не обов'язково займатися в залі. Підтримувати форму можна і в домашніх умовах. Лікарі наголошують, велику роль, крім фізнавантажень, відіграють режим сну та харчування.
Після свят ми вживаємо не досить багато води, а регідратація – це основна схема, яка допомагає нам відновитися після свят. І основний акцент треба робити саме на воду, бо все, що відрізняється якось від води, то вже більше про їжу. Тобто кава з молоком – це вже більше їжа. А ось чиста кава без домішок ще може бути враховуватись як напої.
Дієтологи радять їсти тричі на день, споживати більше овочів, а також білок та складні вуглеводи. Ксенія Кулашкіна, Павло Шаповалов, Перший міський.